Сьогоднішній DevFest був орієнтований на A I, тому ми запитали думку наших спікерів на рахунок того, чи замінить A I нас у майбутньому.
Взагалом, особливо після останніх пари місяців дуже тісної співпраці з A I у задачах, які нетипові для мене як для розробника, я не думаю, що замінить. Я знову ж таки повторюсь чиюсь дуже популярну тезу, що розробники, які вміють користуватися A I, замінять тих, які не вміють користуватися A I.
Ну, найближчим часом, напевно, ні, але з часом потрохи буде якісь професії замінювати, якісь, напевно, буде дуже важко, але вони будуть, по-перше, дуже сильно автоматизовувати, допомагати, можливо, будуть перероблювати якісь спеціальності, тобто люди будуть більш функціональними, багатозадачними, просто буде, будуть більше спілкуватися там з ШІ, давати якісь задачі в такому плані щось.
Я розумію те, що A I – це як винахід конвеєру в свій час, що він замінив багато людей. І також A I і деяких людей трансформує їх роботу.
Ну, я думаю, що щось він все ж таки замінить, але тут питання для до нас, як швидко можемо адаптуватись, навчитись його використовувати, щоб е, було ефективно, давайте так, наймати людей, які вміють користуватися A I, а не просто наймати U I, A I.
Ні. Ну, загалом, тому що це, по суті, модель, які повторюють, е, статистично повторюють те, що, те, що створили вже ми. Тобто е, це, по суті, є якийсь колаж, е, колаж попередніх знань. Тобто, умовно кажучи, якщо ми кажемо про якісь досить, ну, не досить прості, такі середнього рівня інтелектуальні задачі і так далі, вони вирішуються, так. Проте, якщо ми кажемо там про висококреативні задачі, коли треба не просто компіляцію чогось попереднього, а щось фундаментально нове, то ні.
Я думаю, що така ймовірність реально досить висока, але я не думаю, що це буде дуже скоро. А, але ну, от найближчим часом мені дуже подобаються всі стартапи, які про взаємодію і колабораційні, тобто які дуже допомагають тобі. От, власне, багато про них я розповідав і на презентації, а, саме там модельки і системи цілі, які допомагають ресерчерам, що для мене а, така найцікавіша тема, тому що в ресерчі є такий дуже широкий пошук ідей, і е, це такий напрямок, який дуже цікаво автоматизовувати, і він може дуже багато бенефітів у всіх фундаментальних проблемах людства вирішити. Ну, не всі вирішити, але от може там, окей, там з ефективністю, енергія обміну ефективний і так далі. Тобто дуже багато всього можна в світі покращити, навіть там на п'ять-десять відсотків це зробить дуже значний буст для людей в цілому.